Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду, ну, цікаві, ну, і новини актуальні оглядати, і не лише. Отже, про що мова? Цікавить питання багатьох, багато експертів про те говорять, що насправді ізраїльська розвідка знала все про напад. Ну і відповідно це було зроблено спеціально. Допустили, щоб був у них казус беллі, так? Так би мовити. Ну, хочу подивитись. Ну і загалом хочу подивитися, що ж взагалі в подальшому чекає Ізраїль, так? Ну що, поїхали. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно ізраїльська розвідка знала про напад ХАМАСу сьомого жовтня цього року? А й скажуть руни правду. Райдо перевернута. Турісас перевернутий. Ансус. Ха-ха-ха-ха. Та знали вони, звичайно. Ну, не все, звичайно, але знали. Дивіться, що ми маємо. Райдо перевернута, Турісас перевернутий, Ансус. Ну ось, Райдо перевернута. Були в них обмежені, ну, в даному випадку неможливості, знаєте, якесь роздоріжжя. Тобто у них якась проти... Про, Боже, проти... Та що ж таке? Протирічна якась інформація в них була. От. Тобто дезінформація їх закидали дійсно. І вони якісь варіанти розглядали. Тобто, чи вони все знали, да не все. Далі, Турісас перевернутий. Мали обмежені можливості, відповідно. Тобто, е, дійсно, ХАМАС це тримав, ну як? Наскільки це можливо, старались тримати в таємниці. Але все рівно, а по фіналу Ансус. Знали, знали, цей план, до речі, був. Ага. Тобто сказати, що прямо вони нічого не знали, знали. Виходить, знали і допустили, що? Казус беллі, щоб знести той сектор Гази, відповідно. Ось так от. <clears throat> Значить, дим без вогню не даремно, що називається, такі чутки пішли. Добре. Так, дякую за відповідь. А, ну гаразд, а давайте тепер з другого ракурсу запитаю якраз про цей казус беллі. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи правильно я розумію, що влада Ізраїлю, виходить, допустила напад ХАМАСу е, якраз для того, щоб отримати прецедент і атакувати сектор Гази? Хай скажуть руни правду. Тейвас. Наутіс перевернутий.
І Маннас. Ну, загалом, да. Да, тяжко воно то їм рішення далося, але, але. Ну, що ми маємо? Тейваз, Наутіс перевернутий, Маннас. Ну, ось Тейваз, ось, да, ось якісь активні дії, бойові дії, відповідно, да, дійсно. Далі, Наутіс перевернутий, але рішення тяжко давалось, да, тяжкі, знаєте, тиск, тяжкі обставини, ну, руна долі перевернута. От в даному випадку, в даному контексті вона по максимуму програлась. Тому що рішення було таке, знаєте, тяжке, дуже тяжке. Чи зрозуміли наслідки? Ну, скоріше за все, да. Ну і ось Маннас, ось, власне, ну, сама влада Ізраїлю. Тут якби хто, хто в них там? Не пам'ятаю. Одним словом, одним словом, ви, вищі, вища влада Ізраїлю, да. Ось вона. І от тяжкі рішення для них було, відповідно, прийнято. Да, на жаль, бачите. <clears throat> Ну, колись та інформація випливе. Напевно. Нічого вічно в секреті не тримається. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, давайте загалом подивимося ситуацію для Ізраїля, ну, скажімо, на найближчий час. Що там у них, відповідно, то з сектором Гази, ясно, а там ще, там, ще там Хезбола і так далі, є ж. Сусіди у них дуже добрі. Да? Ну, давайте подивимося, що до чого. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що чекає Ізраїль найближчим часом? А й скажете руни правду. Маннас, Наутіс, пуста руна, ну і що? Феху перевернута. Хагалас, о, понеслась. Маннас, Райдо перевернута. І що все-таки по фіналу? По фіналу Беркана. Ага, дуже цікаво. Е, ну, да, ситуація там буде найближчим часом весела. Продовжиться, точніше, да? Хто там, хто там казав, що воно дуже швидко за тиждень вляжеться, да не зовсім. А, ну, але загалом має швидко влягтися, в принципі, да. Це не на, не на десятиліття у них там точно. Е, про що мова? Евас, Наутіс, пуста руна, Феху перевернута, Хагалас, Маннас, Райдо перевернута і Беркана. Ось Евас, да, рух вперед їх чекає. Ну ось, Хагалас, ну це війна. Це війна, да. Тобто, ну, бойові дії в Газі, ну да, схоже, зайдуть. В принципі, розклади можете подивитись. Напевно, прикручу мій старий розклад про ті, коли це все почалось, то я там і казав, що Газа якби постраждає суттєво, і території, схоже, що позбавиться. О, це, да, це війна, ну от воно є. Далі, Наутіс. Але чи воно прям так легко їм піде? Да не зовсім. Труднощі в них будуть. Труднощі в них будуть, ясно. Ну це руна долі, до речі. Далі, пусті... да, далі руна вищих сил. Да? Читайте доля, тому що, тому що судилось так. Да? Ну оце от воно, якраз. Божий народ і все оце от. <clears throat> е, якби. Ну, то да, вищі сили, явно, чітко. Далі, феху перевернута, але, ну, відповідно, втрати і збитки, да? Ну, тут по-різному. Може, може, знову отримають санкції, тому що там ООН, там, чи ще якісь організації е, не зовсім зрозуміють такі дії, да? Ну, там відповідь у Ізраїля була така. Місцями із, будемо казати, з порушенням певних конвенцій, так? Ну, факти, принаймні, такі відео є, якби, зрозуміло, що сужу по тому, що якби чув, бачив, так? От, ну і взагалі феху перевернута, тобто це збитки, руйнування, ну, прильоти по Ізраїлю, да, продовжаться, і залізний купол з усім не справиться, на жаль. Ось буде їм. Ну, ось Феху і Хага, ось, ось, власне, самі прильоти, да, окрім того, що це їхні бойові дії, які вони ведуть, то це й по ним буде летіти, летітиме, одним словом, да, і добряче летітиме. Ну, ось по, по жителям якраз летітиме, зокрема, ну і по владі, якщо так, удар по владі виходить. Це ж не лише народ, це руна, яка владу позначає, ізраїльську. Тобто, ну, тут можна двояко продивитись. Можна подивитись, що це буде удар по владі в плані того, що в буквальному сенсі, що десь прилетить по якимось владним, е, скажіть, я скажу, владним приміщенням, так? А може бути удар в плані того, що, е, ну як це? Ну підтримка народу там ніби є, да? Але у влади може бути якесь там не, непопулярне рішення, що якраз удар по ній таким чином і нанесе. От. Труднощі влади, певні дійсно обмеження і тиск, відповідно, це все сюди. У їхньої влади. Ну ось далі, райдо перевернута. Мана з райдо перевернута. Виїзд людей. Виїзд людей. Ну, ясно, очевидно, з одного боку, ну, руни й це показали також. Тобто, е, ну, хто, хто такий не має стальних нервів, да, той вирішить із Ізраїля виїхати. Ну, до речі, виїзд під пустою руною, тобто воно іще, ну да, це і вищі сили, і це те, що, м- скажіть, я скажу, ще якісь питання, якісь рішення висять в повітрі, ще це не до кінця визначено. Ну, але чи буде? Да, буде загалом. Ну і ось Беркана. Беркана це в плані якраз рух також, рух на фронті, попри обмежені ось можливості, попри якісь роздоріжжя. Ну, до речі, а, та-та, йде точно. Тобто, якщо взяти, що це влада, то ось вона на якомусь роздоріжжі стоїть. Що ж робити далі? Рішення, рішення висить, ось ще рішення в повітрі. Тобто, Ну, анонсують сухопутну операцію в Газі, да, але ще, схоже, до кінця її якби не затвердили. Ну, побачимо. Це найближчий час, це, відповідно, найближчі кілька місяців, грубо кажучи, до кінця року. Тому якби доволі скоро побачимо, що й до чого. Ну, по фіналу Беркана, тобто, да, якесь рішення буде прийнято, яке в результаті їм дасть, ну, це правильний, правильна дорога, ріст, розвиток. Хоч і збитки воно їм і нанесе, якби те рішення, але воно правильне, на, на перспективу якби правильне, в такому плані. Ось, цікаво. До речі, оце Евас Хагалас, це може бути як не лише дії Ізраїлю, а як і напад на Ізраїль, відповідно, ще з якоїсь сторони. От що, про що мова. Тому що ось, Евас, Хагалас і тут Маннас, теж якесь угрупування, яке, будемо казати, не дуже добре прям до Ізраїля відноситься, так? Ну, чи то країна може бути, яка теж не дуже добре до Ізраїля відноситься. Цікаво насправді. <clears throat> Ну, побачимо. Загалом фінал позитивний. Ось фінал всього роз, роз, фу, розкладу Беркана. Тобто це все рівно ріст, розвиток і відкриття якихось нових можливостей. Попри ось обмеження, попри руйнування, попри збитки, все рівно Ізраїль є, Ізраїль буде, що називається. Да? Мало того, і собі якісь можливості відкриє нові. Цікаво, побачимо. Побачимо, як буде програватись. Побачимо, як у них там їхні подальші військові дії підуть. Якби. Ну, в принципі, в наших же, в українських інтересах, щоб у них там пошвидше все вляглося. Тому що Штати зараз відволіклись і туди. Да? Тому у нас чисто меркантильний, якби в даному випадку, є інтерес. Як би це грубо не прозвучало. Ну, своя сорочка ближче до тіла, що ж, завжди так було. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!